14 медалей для України із Об'єднаних Арабських Еміратів сьогодні повернулися учасники спеціальної олімпіади. Це люди з ментальними порушеннями, які займаються спортом. Державної підтримки ніякої, проте повернулися спортсмени з піснями і в піднесеному настрої. Атлетів та футболістів зустріла Наталя Нагорна.
8:05. Рейс із Дубаї. Сьогодні в Київ повертаються учасники спеціальної олімпіади. Чекаємо тут на 11 атлетів та жіночу футбольну збірну. 7500 спортсменів, 190 країн. Наша збірна змогла поїхати на Олімпіаду за рахунок спонсорів, не отримавши жодної допомоги від держави, і здобула 14 медалей. В Еміратах спортсмени на кожному кроці підкреслюють – вони з України.
Вони на п'єдесталі, коли піднялися, вони кричали «Слава Україні!».
Наталя, мати Віталія Хованця, чекає сина в аеропорту. Ніяк не вирішить, треба плакати чи сміятися. Син везе дві срібні медалі. Це його найскладніший заплив – 1,5 кілометри на відкритій воді.
Віталька! Віталік! Плакала.
І ось нарешті спортсмени вдома. Тут погано видно, але на цих кадрах пливе Андрій Філін. Це наша перша золота медаль.
Вкусно? Да. Приятная победа. Было три пловца. Вот, один с Африки, один с Китая.
В цих змаганнях немає ані рекордів, ані нормативів, але про кожну нагороду говорять із гордістю.
Друге місце кролем 50 метрів.
Тренер переживав?
Тренер посивів.
Катруся про свої перемоги соромиться говорити.
Какие дистанции ты бежал? Ну, Да.
Катя з Житомира. Це наша зірка Катя Кудрявцева. Бачите, в цьому році вона виборола і золоту, і срібну медаль з легкої атлетики.
В них 10 золотих медалей на грудях. Футбольна збірна з Миколаєва.
Воротар. Я воротар.
Як тебе звати, воротар?
Віра.
В Еміратах вони раділи своїй перемозі із прапором в руках. І співали на стадіоні, потім в автобусі.
Україна! Чемпіон!
В готелі. В аеропорту Бориспіль дівчата знову з піснею додому повертаються щасливими.
Як у нас на Україні всі лани квітучі.
Наталя Нагорна, Роман Сищенко, ТСН 1+1.